Вітаю на телеканалі C4. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня, що минає, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Підліткові сутички та масові зібрання. До Чернівців докотилася хвиля ПВК «Редан». Волонтерство у війну, виклики для благодійників і поміч нужденним. Лавинна небезпека. Як готуються до таких викликів надзвичайники та що робити, аби не потрапити у халепу. Буковина провела в останню дорогу героя, який поклав життя за свободу і незалежність України. Солдатом Василем Катаном прощалися в селі Задубрівка. Вічна пам'ять та слава відважному воїну. Кремль не полишає спроби взяти під контроль уряд Молдови. Так, у Кишиневі відбуваються антиурядові мітинги, організовані проросійською партією «ШОР». Натовп, який завезли автобусами, намагається пройти до уряду, але їх блокує поліція. Підліткові сутички та масові зібрання у Чернівцях зупинили спробу неформальних бійок. Хвиля ПВК «Редан» докотилася до Буковини. Що це таке та хто може стояти за дитячими кривавими розвагами, розбирався чернівецький репортер.
Це тупо Редан прийшов, і от тут такі, отака движуха проти Редана.
Це відео, на якому молодь не підбирає слів, завірусилося по усім телеграм-каналам та соцмережам Буковини. Група місцевих підлітків зібралася біля одного із торговельних центрів. Для чого?
Раз, два, три. Редан!
Так викрикували назву руху неформалів, любителів аніме «Редан». Чернівецькому репортеру стало відомо, не допустили організувати масову бійку, яка є частиною зібрань, правоохоронці. У соцмережах почали розбирати відео, вишукувати, хто був учасником цих сходин і шерити сторінки начебто тих, хто знімав. У відповідь молодь почали записувати свої звернення.
Ви перед тим, як постити якусь фігню, ви могли би перевірити цю інформацію? Написати мені або ще щось, чи маю я відношення до якогось відео і так далі.
За інформацією із соцмереж, ПВК «Редан» – це не військова компанія. Це швидше прихильники мультфільмів аніме, неформали, підлітки, які виступають проти футбольних фанатів, мігрантів і вихідців із Кавказу. Молоді люди одягаються у такі от футболки із зображенням павуків. Очолює цей рух хлопець на ім'я Алі. Це гравець у Dota 2 і Counter-Strike. Про нього фактично більше нічого не відомо. Та найгірше, що перші сутички організували в РФ, після хвиля зібрань зі штовханиною прокотилася містами України. Зокрема, у поліції та прокуратурі вже заявили, проводять розслідування, чи дійсно Росія причетна до нагнітання та популяризації цього руху у нашій державі. У Чернівцях правоохоронці закликають батьків більше спілкуватися зі своїми дітьми, обговорити цей рух неформалів та роз'яснити. Особливо у військовий час такі зібрання зовсім не розваги. Максим Берник, Генрієта Беух та Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Скандал двох буковинців, народний артист України Іво Бобул та ведуча і журналістка Емма Антонюк розсварилися під час інтерв'ю. Спілкування двох буковинців опублікували на YouTube-каналі «Це ніхто не буде дивитися». Чому встав і пішов Іво та як це коментують у соцмережах? Дивіться.
Всієї ліги, Європі і всі остальні.
Народний артист України Іво Бобул взяв участь в ютуб-проєкті блогерки і журналістки Еми Антонюк, який має назву «Це ніхто не буде дивитися».
Хто може робити це? Ну, а більше за те, що я відвертий, що я ніколи нікому ще не зрадив.
Обоє родом із Буковини, та погляди і розуміння, як виявилося під час розмови, кардинально різні.
Да. Це може і моя біда, а може і мій плюс. Я не знаю, ти цікавий, у мене було два сина, в одному класі з ним вчився.
Іво розсварився з Емою через своє ставлення до жінок.
Жінки бувають різні, а тим паче зараз жінки взагалі розбаловані, дуже багато хочуть від чоловіків, дуже багато. Я дивлюся на це все, і мені іноді просто жалко стає чоловіків і тих жінків, які не розуміють, що вони мають біля себе. А ти мені починаєш говорити про всяку херню.
Цінністю цих інтерв'ю є те, що тут не ображають жінок.
Все, до свидання. Ні, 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 ні. Я не образив жінок, я просто сказав те, що я думаю. Не віриш, вийди на вулицю, спитайся любу дівчину.
Але я впевнена, що їхні відповіді не будуть такі, як ваші.
Все. Все, до свидання. На цьому закінчено. Я не люблю, коли починають філософствувати не туди. До речі, доктор філософії, щоб ти не забула. Не треба показати, що ти розумніше куриці. Бо ти на сьогоднішній день не яєчко.
Пане Іво, чому ви хамите?
Да не хамлю, я тобі правду кажу, ти почнеш мені доказувати, що то не так.
Скандальне інтерв'ю лише за добу подивилося більше 100 тисяч людей.
Але бачите, це ображає половину людства.
Майже 5 тисяч залишили свої коментарі під відео. На ютуб-каналі більшість дякує ведучій проєкту Емі Антонюк за інтерв'ю.
Ви зневажливо висловлюєте щодо
Зокрема, за сміливість відверто показати позицію Іво Бобула стосовно жінок. Між тим, у соціальних мережах скандал не менш обговорюваний. Тут думки розділилися. Одні захищають співака, інші – журналістку. Треті ж кажуть, в кожного своя правда та свій життєвий досвід. Обоє буковинців нині живуть у Києві. Після вмовлянь знімальної групи ютуб-проєкту Іво Бобул таки пішов із знімального майданчика.
Пане Іво, далі інші теми.
Коли тебе петух в одному місці клюнув, ти мене згадаєш.
Лишіться, будь ласка.
Так.
Далі інші теми. Лишіться, будь ласка.
Ні, все, дякую.
Він поки ніяк не коментує інтерв'ю, натомість запрошує своїх прихильників прийти на його сольний концерт, який має відбутися у Чернівцях у четвер, 2 березня. На сайті з продажу квитків вже все продано. Олена Крічко, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Гріються, волонтерять та просто спілкуються. У куполі єднання благодійники разом із студентами виготовляли окопні свічки. Їх передадуть нашим захисникам та захисницям. Організатором виступив благодійний фонд «Сіль землі» за підтримки міської влади. Більше про це у сюжеті Олени Крячко.
Буковина продовжує тримати свій тихий фронт. Окопні свічки цього разу роблять студенти політехнічного коледжу. Кажуть, вже майже рік волонтерять і в своєму навчальному закладі. Утім, ніколи не проти долучитися до інших ініціатив.
Пробую не вперше робив, допомагав нашим військовим, бо нам тут спокійно, тепло, а їм там холодно. Вони можуть зігріти собі їсти, зігріти води, помитись, ну, поїсти.
Майстер-клас для тих, хто робить окопні свічки вперше, провели учасники благодійного фонду «Сіль землі».
Ми працюємо на перемогу. Наші члени громади чернівецькі і ті люди, що приїхали з різних місць Миколаєва, Запоріжжя, Дніпра, Києва і з багатьох інших, з Харкова. Вони прийшли до громади, і ми разом рухаємося далі. Вони дуже активну участь приймають в тому, щоб суспільство процвітало.
Даниїл Садохін переїхав до Чернівців з Миколаєва. Разом з родиною ще з літа власноруч виготовляє обігрівачі на передову.
Ну, десь, мабуть, 500 ми вже зробили, і ми відправляємо ну, в основному в Херсонську область, тому що у нас там є доступ.
І хоч спочатку купол єднання відкривали як пункт обігріву, тепер тут планують проводити різноманітні заходи, кажуть у департаменті соціальної політики. Таким чином планують об'єднати молодь і створити для неї комфортні умови для спілкування.
Тут постійно є люди, тут можна попити гарячий чай, каву, бульйон, тут є ігри, книжки, і тут завжди така чудова, тепла атмосфера.
Креативна молодіжна локація – це гарний приклад співпраці благодійників та міської ради, каже Роман Клічук. І додає, місто готове підтримувати такі ініціативи і надалі.
Я думаю, це може використовуватися як для молоді, для їхніх зустрічей, для якихось коворкінгів, для якихось проєктів і інших. Тобто як функціонал воно мало би нести як ну, пункт для обігріву, але думаю, можна використовувати це як громадський простір для молоді.
Купол єднання завжди відкритий не лише для молоді. На теплий вогник може завітати будь-хто. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Чому варто об'єднуватися і допомагати не замовчувати свою громадську позицію та спільно наближати перемогу України? Про все це обговорювали на форумі досягнень та здобутків буковинські благочинці. Волонтери, активісти та благодійники обмінювалися досвідом і, головне, розповідали, як залучати до добрих справ все більше людей, бо нині виснажені усі, а роботи ще дуже багато. Наш Максим Берник побував на зібранні та випитував, як відкрити своє серце для кожного, хто потребує поради та підтримки.
Гуманітарні фонди, міжнародні благодійні організації та волонтерські рухи. Усі ці громадські об'єднання сьогодні підсумували минулий важкий військовий рік.
Ідея форуму «Простір досягнень» виникла у нас 3 роки тому. Тобто це третій форум досягнень.
Це форум, на якому громадські діячі, просто активні люди діляться своїми певними досягненнями, яких досягли в складні часи.
Жінка каже, мета форуму – мотивувати молодих активістів та поширити їхні амбітні проєкти. Серед учасників і Людмила Романчук з організації Let's Do It Ukraine.
Взагалі, Let's Do It Ukraine – це екологічна організація. З 2022 року у нас так само є гуманітарна діяльність. У нас є проекти Let's Do It Ukraine SOS та Let's Do It Ukraine House, там, де ми надаємо житло переселенцям.
Зізнається, на початку повномасштабного вторгнення Росії змінили пріоритети своєї роботи та зараз починають повертатись до екоактивістської діяльності.
Один з найпопулярніших – це є Всесвітній день прибирання, проходить третьої суботи вересня кожного року і об'єднує, минулого року об'єднав понад 300 тисяч учасників.
Започаткували форум громадська організація «Захист». Вони мають одразу кілька напрямків, зокрема, робота із переселенцями.
Ми через проєкти допомагаємо людям з числа ВПО інтегруватися. Як саме вони беруть на себе відповідальність, реалізовують соціальні проєкти і таким чином вони інтегруються в громаду та адаптуються.
Цьогорічний форум досягнень уже третій відбувається під час повномасштабної війни. Перші два розгорнулись на фоні світової пандемії, тому, певнять організатори, у важкі часи особливо важливо так згуртовуватись. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Діджиталізація України продовжується. Відтепер у застосунку «Дія» можна подати заяву про державну реєстрацію шлюбу і одразу обрати місце, час, формат та зал, де пройде церемонія. Весь процес триває менше ніж 15 хвилин. Скористатися послугою можуть повнолітні українці, які мають електронний підпис. Про це повідомила прес-служба Міністерства цифрової трансформації. Також у застосунку «Дія» запустили опитування про 8 березня. Українцям пропонують визначитися, залишити цей день офіційним вихідним чи зробити робочим днем після перемоги у війні. Дане голосування врахують перед ухваленням законопроєкту. Опитування триватиме від сьогодні, 28 лютого, до 6 березня. Рятують українські вишиті сорочки, ткані килими та народні костюми з окупованих нині територій. У Чернівецькому музеї вишиванки продовжують приймати стародавні речі, які небайдужі висилають із зон бойових дій. Отримані старожитності приводять до ладу, висушують і латають. Що з ними буде далі? Дивіться у сюжеті чернівецького репортера.
Більше 70 врятованих вишитих речей, серед яких близько 15 унікальні. За ними полюють етнографічні музеї України.
Це дуже красивий рушник. Бачите, це домоткане таке полотно.
Це теж була чорно-червона вишивка, яка вже стала сіро-білою навіть. Тобто, бачите, наскільки вже вигорів рушник. Це мережка ручної роботи. Ось, тобто цьому рушнику точно є 100 років.
Леся Воронюк, співзасновниця Міжнародного дня вишиванки, відкриває разом з нашою знімальною групою черговий безцінний пакунок. Тут речі, врятовані від війни.
Ох, клас. І це теж домоткане. Угу. Ясно. Це може бути або на вікно, верхня портьєра, або ж ліжко, коли прикрашали.
Рятувати культурну спадщину на сході України почали наші військові. Саме вони в одній зі шкіл під Харковом знайшли колекцію вишиванок. У навчальний заклад прилетіла бомба, яка не розірвалася, тож всередину майже нікого не пускали. Проте захисники, вкотре ризикуючи власним життям, вирішили врятувати народні костюми, вишиті старовинні речі та одяг.
В нас є ідея ближче до літа зробити виставку оцих релокованих речей за кордоном. Я відчуваю, що до нас вони ще будуть підбувати. І якраз ми повеземо їх в такому стані, як вони прибули до нас. Бо вони абсолютно відображають те, що відбувається з східними регіонами, те, що відбувається з культурою, як вона знищується.
Всі ці стародавні речі будуть зберігатися у музеї вишиванки у Чернівцях. Після перемоги їх повернуть додому. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Спецоперація в горах, інтенсивні снігопади – це не тільки красиво, а й дуже небезпечно. Низькі температури, висока ймовірність сходження лавин – все це загрози для любителів зимових гірських походів. І клопіт для гірсько-пошукових нарядів рятувальників. Як готуються до таких викликів надзвичайники та що робити, аби не потрапити у халепу, дивіться у сюжеті.
Турист, який вирушив у гори на одноденний похід, заблукав і не зміг самостійно повернутися до місця збору. Шукати його почали рятувальники. Надзвичайник на квадроциклі з рюкзаком на плечах та усім необхідним обладнанням і медикаментами вирушив на пошуки. Серед снігових заметів та густого лісу туриста знайшли.
Знайдено потерпілого, підозра на травму ноги. Скидаю координати.
Загубленому надали домедичну допомогу. Чоловік у свідомості, проте травмував ногу. Її надзвичайники зафіксували мобілізаційною шиною. Постраждалого транспортували до залізного рейнджера всюдохода. І хоч це випадок тренувальний, та це не рідкість у зимовий період, зауважують буковинські рятувальники.
Самі розуміємо, що тренування – це перший шлях до перемоги, і рятувальникам, як і всім іншим, треба тренуватися. То ми тренуємося і влітку, і взиму, і в нічну пору, для того, щоб тримати себе в тонусі і знати, що ми постійно готові до дій за призначенням.
Наші надзвичайники кажуть, готові до можливих сходжень лавин. Зазначають, насамперед у кожного туриста, який дбає про свою безпеку, має бути так звана лавинна трійка – спеціальна лопата, щуп та біпер.
Так, я відходжу, в мене тіряється. Знаєш, він повинен бути десь в цьому районі.
Біпер призначений для прийому і передачі радіосигналу і обладнаний світовим індикаторним табло, що вказує на відстань до потерпілого. Та у випадку, якщо сигналу немає, в природі знадобиться лавинний зонд. Це пристрій, завдяки якому можна знайти постраждалого навіть під сніговим завалом. Знайшли. До справи долучають лавинну лопату, якою розкопують з-під засипу. Працівники гірського пошукового наряду ДСНС наголошують: йдете в похід, візьміть з собою не тільки камеру і телефон, щоб закарбувати красу Буковинських Карпат, а й потурбуйтесь про безпеку. Обов'язково повідомте про свій маршрут найближчому пункту рятувальників. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Діляться останнім днем зими 2023-го у соцмережах. Буковинці активно виставляють світлини та відео, на яких засніжені будинки, вулиці та дерева. Коментують: зимова краса і скоро прийде весна перемоги. У той же час комунальники займаються розчищенням вулиць, а правоохоронці просять перевірити свої автомобілі та виїжджати лише за крайньої необхідності. І в продовження теми, у перший день весни погода буде зимовою. У Чернівцях вночі синоптики прогнозують від 4 до 6 градусів морозу. Вдень повітря прогріється до 3 градусів. По області буде хмарно із проясненнями, опадів не передбачається. Температурні показники коливатимуться в межах від мінус 1 до плюс 1 градуса тепла. За останні 130 років 1 березня максимальна температура повітря була зафіксована у 1994 році – 15 градусів тепла та мінімальна у 1963 році – 20 градусів морозу. Такою була інформаційна картина цього дня. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре. Побачимось на C4.